За час війни в Україні мільйони людей втратили майно і все, що мали. Сотні тисяч цивільних людей загинули. Навіщо потрібна віра в Бога в цей невизначений час катаклізмів і колапсів? Навіщо ходити і жертвувати до церкви? Навіщо підтримувати святих? Тому що все залежить від них. Уже мала б бути не одна ядерна війна, але Бог це зупиняє. Повернімося до діалогу Бога з Авраамом. Від десяти праведників залежало, прийде на Содом і Гомору та на всю околицю вогонь з неба чи ні. Бог сказав, що він не знищить місто заради десяти праведників. З цього ми отримуємо відповідь, чому Бог дає час. Тому що є ще праведники на цій землі, які повинні світити, проповідувати і донести людям відповідь і вихід, щоб кожен міг зробити свій вибір. У Біблії сказано, що коли буде проповідано всім людям на землі, тоді прийде кінець. Кожна людина повинна зробити свій вибір, вона з Богом чи без Бога. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місіясловобоже», щоб набути божественну природу і захисту у Господі. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Бережи вас Бог.